Карта дня для вас. Це буде день, коли ви закінчите щось старе. Ну, принаймні, якщо і не закінчите абсолютно, то приймете тверде рішення, що ось ця ситуація, ось ця робота, ось ці стосунки більше для мене не мають значення, я з них виріс чи виросла, і я ці стосунки, цю роботу, цей проект, цю ситуацію завершую і переходжу в щось нове. Або ви вирішите звільнитися з роботи і перейти на іншу роботу, або якось перемінити свій бізнес, або якось змінити стосунки. Можливо, якась ситуація в ваших стосунках, хоч дружніх, хоч романтичних, більше вас не влаштовує, і ви вирішуєте, що ви переходите на новий інший рівень. Ну, наприклад, у вас були не надто дружні стосунки, якісь конфлікти, і ви вирішили, ні, досить, чому це ми конфліктуємо, ми цю тему закриваємо, ми перестаємо конфліктувати, а ми приводимо в наші стосунки дружбу і взаємопорозуміння.